Так, друзі, всім привіт! Отримав чергову посилочку з AliExpress. Це у нас гібридний інвертор DAXTROMN на шість і два кіловата сорок вісім вольт. Це вже я з AliExpress замовляв вже третій інвертор. Перший був на один кіловат на дванадцять вольт, другий був чотири і два кіловата на двадцять чотири вольта. І ось третій приїхав на шість і два кіловата сорок вісім вольт. Е, навіщо мені стільки інверторів? Та просто-напросто е, по мірі можливостей спочатку планував невеличку систему зробити, не, не, невеличку сонячну станцію. Тому придбав, е, у мене також є ще е, контролер заряду P V R, PowMr. І е, перший був замовлений на один кіловат, теж PowMr, інвертор на дванадцять вольт, гібридний, щоб вони там якось в парі трошки працювали. Але потім е, апетити почали рости і замовив одразу на двадцять чотири вольта е, такий самий інвертор DAXTROMN. Той інвертор в мене їхав десь місяця півтора, десь тиждень він е, лежав на таможні, таможня не пропускала. Однокіловатний взагалі е, на таможні пролежав майже два тижні, я вже мач-, почав хвилюватися, замовляв його першим, е, другим замовляв двадцять, на двадцять чотири вольта, а приїхав на двадцять чотири вольта, приїхав швидше, ніж, ніж на, на, на этот самий, на дванадцять вольт. Тому що на таможні протримали аж два тижні PowMr на один кіловат. Е, цього разу я замовляв, е, в того ж продавця, що і чотирьох, е, чотирьох кіловат на двадцять чотири вольта. Але ці моделі, е, були у нього на складі в Польщі, тому ці, цей, цей інвертор взагалі з моменту того, як я його оплатив, оплатив я його, е, в пів, е, сьомого вечора шостого листопада. Е, сьомого листопада вранці мені вже китаєць ніби щось відправив, але це була, це було, по його словам, подарунок. Він ще досі не приїхав. Сьогодні у нас п'ятнадцяте листопада.
Написав китаєць письмо, що відправив е, з Китаю подарунок у вигляді коннектора для сонячних панелей, а сам інвертор він відправить з Польщі і напише інший, інший трек-номер. Пройшло десь днів, днів на три-чотири, я йому написав е, листа, ніби де, де, де сам інвертор, збираєтесь відправляти чи ні. На що він мені відповів, що на протязі двох днів е, вишлеть мені новий трек-номер. Е, не обманув китаєць, через два дні е, вранці прийшло письмо з новим трек-номером. І буквально це він відправив його на шостий чи на сьомий день. Е, з сьомого числа він відправив е, першу посилочку, нібито там трек, этот самий трек-номер відслідковується, ще коннектор ще не приїхав. А сам інвертор <laughs> на диво доїхав до Києва. Все, виходить, він його дванадцятого відправив з Польщі. І п'ятнадцятого ввечері зараз кур'єр з Міст-Експресу привіз прямо під двері, під двері мені його. Що вийшло три дні на, на, на доставку. Цього разу не відслідковувалась там, там ніяка таможня, не знаю, чи воно мимо таможні якось їде, чи воно там розмитнено було вже в Польщі якось. Цього досі не знаю, але дуже здивований, що він так, так швидко до мене приїхав. Силочку на продавця я залишу, хоча, ну, відгуки я останнім часом читав, там доволі такі погані відгуки. Люди пишуть, що гроші взяли, інвертор не прислали, спір пробують, намагаються відкривати. AliExpress відклоняє спір, мов недостатньо доказів, тому що ви не отримали інвертор, числиться там десь на таможнях, гроші не повертають, люди там вже по три-чотири місяці чекають на свої інвертори. Мені все ж таки повезло. Чому я замовив все ж таки інвертор на сорок вісім вольт, шість і два кіловата мені якби і не надо, але, але хай буде краще з запасом. А ось сорок вісім вольт краще, ніж двадцять чотири, тому що сила струму буде набагато менша. Проводи, проводи не так буде потеря на проводах. І ще той фактор зіграв, що я замовив в минулому відео, я показував, що з Енкону замовляв двісті вісімдесят комірки. Спочатку мені вісім приїхало, і потім ще вісім от приїхало нещодавно. Я спочатку планував збирати батарею, акумулятор, два штучки по двадцять чотири вольта. Є вже і Джикон Е, Балансири, це Б М С з балансирами. Всі запчастини є на дві двадцятичотирьохвольтові батареї. Але все ж таки переіграло все і вирішив збирати одну батарею на сорок вісім вольт. Буде на чотирнадцять кіловат батарея майже. Тому замовив нову Б М С на шістнадцять комірок. Також джиконовську. Зараз повинна з дня на день приїхати. Тому почнемо збирати акумулятор вже е, такий серйозний. Е, повторюсь ще раз, переходьте е, на канал, підписуйтесь, буду показувати щось цікаве. Я, я якби самоучка, спеціаліст не, не, невеликий, може, щось ви мені підкажете, щось я свого досвіду. Досі, досі не закінчив ще е, під панелі під сонячний каркас. Ось о, стоять ще три, чотири панелі досі в майстерні, займають місце. Тут вже не пройти, не проїхати. Але, але вже доробив каркас, там на, навіть на вісім панелей майже готовий вже каркас на криші. Залишилось трошки доварити, помітити, просверлити під панели. І будемо закидувати панелі, да по-, по-, потрошки збирати все це докупи. двадцятичотирьохвольтовий на, на чотири і два кіловата такий самий інвертор, мабуть, все ж таки буду продавати. Не дуже хотілося, звісно, але, але це саме. На дванадцять вольт собі залишу на підкисляки. У мене там кисляків акумуляторів трошки є. То, мабуть, двадцять чотири ще, ще не знаю, бо є також у мене два, два промислові гелєві акумулятори на дванадцять вольт. Якраз виходить зборочка двадцять чотири вольта. Може, або з акумуляторами продам, або, або окремо якось будемо дивитися, що воно вийде з батареєю моєю великою літій-ферум железофосфатною батареєю. чотирнадцять кіловат повинна вийти батарея. Може, буде хватати. Докупимо ще трошки сонячних панелей, бо раму вже зварив, повторюсь, на вісім панелей. Буду, мабуть, ще доварювати ще там по чотири, наверное, панелі. Тому десять-дванадцять мінімум на той каркас, на кришу повинно влізти. Ну і як завжди, всім дякую за увагу. Буду дуже радий за лайки, за нових, нові підписки. Тому всім дякую, всім пока.